Чому важливий саме міжнародний трибунал окремий? Фактично, востаннє в такому форматі трибунал засідав в Нюрнберзі, коли судив нацистських якраз злочинців. І там було і політичне, і воєнне керівництво. Паралельно це не означає, що ай сі сі, Міжнародний кримінал, кримінальний суд, не буде займатися своїми розслідуваннями. Це доповнить роботу Міжнародного кримінального суду. В чому різниця між ем, трибуналом і тим, чим займається Міжнародний кримінальний суд? В Міжнародному кримінальному суді розгляд... будуть розглядатися ем, злочини воєнні, злочини проти людяності і геноцид. Так, можливо, і ми бачимо, що все, все більше є доказів, що це саме геноцид. Тобто, ну, умовно, бригаду, яка чинила звірства в Бучі, будуть судити в Міжнародному кримінальному суді. Але важливо, щоб були відповідальними і були на лаві підсудних саме політичне і військове керівництво, яке, наприклад, в Україну не там фізично ці злочини не, не, не приїжджали, не, не вбивали, не гвалтували, але вони розпочали злочин агресії. Як його зробити практично? Є два шляхи, над якими працює керівництво України, і робоча група була створена, якою керує пан Андрій Єрмак. Фактично, це може бути або угода між окремими країнами, або ж це може бути така, ну, як міжнародна угода під егідою якоїсь організації. Це може бути, знову ж таки, Рада Європи, це може бути Європейський Союз або Організація Об'єднаних Націй. Ну, як на мене, це найменш вірогідний насправді варіант, бо ми бачимо, що дії, в першу чергу, Радбезу ООН заблоковані через саму Росію, яка є агресоркою.